Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Сьогодні розглянемо моє головне розчарування та біль у Naval Action. Корабель, який він є зараз, не тільки не виправдав очікувань від нього, а просто розчарував і відбив бажання грати на ньому. Тож ласкаво прошу на борт преміум фрегата 5 класу L`Hermione з бойовим рейтингом 65 одиниць. Забіжу наперед, це не Санта Сицилія, це окремий французький корабель. У цьому відео ми розберемо його характеристики, порівняємо з головними конкурентами та зануримося в історію цієї темної конячки. Фрегат можна купити у Steam за 600 грошей або за 300 combat медалей. Якщо ви забрали усі кораблі за медальки, то без проблем можете його взяти, але я б рекомендував вже краще купити модифікації на корабель чи ще щось. Про покупку у Steam, мені здається, ви і так все розумієте. Почнемо з вогневої потужності. На борту L`Hermione несе 46 гармат, на нижній палубі 26 12-фунтових, на середній 16 9-фунтових, по 2 6-фунтових у носі та кормі, що аналогічно Херміоне. Порівнявши шкоду з одного бортового залпу, корабель знаходиться між Бельпулем і фрегатом та є еквівалентом Санта Сицилія. Базова швидкість 12,42, аналогічна фрегатам з рейтингом 65, проте не знаю, чому вона не відчувається такою та набирається вкрай довго. Показник маневреності такий ж 3,6, але відчуття таке, ніби корабель колись понерфили і просто забули змінити характеристики. Щодо корпусу, товщина аналогічна фрегат Бельпуль чи Санта Сицилія. Міцність корпусу більша лише за Бельпуль, всі інші фрегати міцніші. Та навіть корпус Бельпуль любить рикошетити ядра, тут цього немає. Екіпаж 350 чоловік, ємність трюму 590 одиниць. У підсумку ми отримуємо саму посередність без якимось чином виражених сильних сторін. Хочеться наносити шкоду та міцний корпус, тоді однозначно беріть Pirate Frigate. Хочеться більше швидкості, маневреності та ще міцніший корпус, тоді спробуйте Санта Сицилія. В разі, якщо вам подобається біль і страждання, L`Hermione – це топовий корабель для цього. Єдиним плюсом-мінусом L`Hermione є зовнішній вигляд. Мені сподобався корабель, він гарний, але має великі габарити та високий профіль. Огляд на Санта Сицилія вже є на каналі, посилання з'явиться десь угорі. А зараз поговоримо про історію L`Hermione. Історично це був не такий шматочок, який він є у грі. L`Hermione була 32-гарматним фрегатом класу Конкорд французького флоту. Спроектована для швидкості, вона була одним з перших кораблів французького флоту, які отримали мідну обшивку. На початку англо-французької війни 1778 року вона патрулювала в Біскайській затоці, супроводжуючи конвої та переслідуючи приватирів. Вона стала відомою, коли в 1780 році перевезла генерала Лафаєта до Сполучених Штатів на підтримку повстанців у війні за незалежність Америки.
Герміона зробила свій перший бойовий вихід в кінці травня. 29 травня біля мису Ортегаль вона захопила британський приватир Defiance з 18 гарматами та 70 людьми. Наступного дня вона захопила ще один приватир Ladies Resolution з 18 гарматами та 119 людьми. Герміона повернулася до Рошфора на початку червня. Від листопада до 28 грудня Герміона проходила модернізацію для отримання мідної обшивки, ставши лише третім кораблем французького флоту, який був модернізований таким чином. Вона була повторно комісована на початку січня 1780 року. 24 лютого того ж року Латушу було доручено перевести генерала Лафаєта до Америки. Лафаєт повинен був повернутися як посол Людовика XVI до Джорджа Вашингтона і повідомити, що Франція надсилає ескадру з 6 кораблів та 5 тисяч солдатів на підтримку незалежності 13 колоній. Герміона також повинна була перевести 4 тисячі уніформ для континентальної армії, але їх не вдалося знайти до часу відплиття. 3 червня 1781 року Герміона утворила фрегатну дивізію під командуванням Лаперуз, який мав прапор на Астрії і був призначений для рейдерства по торгових шляхах. Фрегати залишили Бостон 23 червня. Вони захопили 18-гарматний корвет Торн 12 липня, і Герміона переслідувала HMS Hind, який втік у затоку Сент-Джордж. 17 липня Герміона та Астрії захопили 12-гарматний торговий корабель Френдшип. Наступного дня 8-гарматний торговий корабель Фонікс, а 19-го торгове судно Локард Росс. 21 липня 1781 року Герміона та Астрії зустріли британський конвой і вступили у бій, що призвело до морської битви біля Луїсбургу, де вони захопили 14-гарматний корвет Джек. Після закінчення війни за незалежність Америки Герміона повернулася до Франції в лютому 1782 року. Потім вона стала частиною ескадри, відправленої до Індії для допомоги Сюфрену проти британців. Вона прибула на острів де Франс 14 липня 1783 року під командуванням Дюперу, але на той час вже було укладено перемир'я. З мирним договором у Парижі в 1783 році місія була скасована, і Герміона повернулася до Рошфора у квітні 1784-го. Коли 20 квітня 1792 року розпочалася війна Першої коаліції, Герміона повернулася до активної служби під командуванням капітана Мартіна. 7 травня 1793 року вона супроводжувала конвої між Байонною та Брестом. У вересні 1793-го їй було доручено супроводжувати конвой між гирлом річки Луари та дорогами Бреста. 20 вересня 1793 року близько 18:30 вона сіла на мілину біля Ле-Круазіка.
Сівши на мілину, Герміона зазнала сильного протікання корпусу та не змогла піднятися на спадаючій воді. Її екіпаж скинув за борт 12 гармат та якір, щоб стабілізувати корабель. Вода підняла Герміону на деякий час, але вона була настільки пошкоджена, що викачування води виявилось неможливим, і вона осіла на дно, де її корпус почав розпадатися. Наступного ранку у 10:00 Мартін евакуював свій екіпаж у декілька рибальських човнів, які прийшли на допомогу, врятувавши якомога більше обладнання і залишив фрегат останнім. В історії Герміони було ще багато моментів, які я не став розглядати. Це транспортування товарів, патрулювання без битв або з захопленням дрібних кораблів та інші в основному логістичні завдання. 22 липня 1984 року під час пошуку решток двох британських кораблів аматорський підводний археолог Мішель Васкес знайшов залишки Герміони. З 10 серпня 1992 року група досліджень в морській археології провела магнетометричне обстеження цієї території. Вони виявили залишки корабля і точно ідентифікували Герміону за калібром гарматних куль, мідною обшивкою, розмірами ключових частин та відсутністю 12-фунтових гармат, які Мартін встиг врятувати. У 1997 році у Рошфорі розпочався проект відтворення корабля. Новий корабель також називається Герміона. 18 квітня 2015 року повнорозмірна копія Герміони розпочала зворотній рейс до Сполучених Штатів з Рошфора, Франція. У червні 2015 року фрегат благополучно прибув на американське узбережжя. А як вам L`Hermione? Пишіть у коментарях, якщо я помиляюся, не вмію грати і це прекрасний корабель. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Дідько, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.